Привіт! Я є тут. Мене звати Таля Даниш, я є станична Пласту в Нью Йорку. Прошу, ходім зі мною. Хочу вам щось показати сьогодні про пластову станицю, про наш будинок. Підемо на коротеньку мандрівку. Прошу зійти зі мною. Як бачите, сходи ще старі, але будуть цілком перероблені. Збоку стіни вже нема тих кафлів старих. Йдемо вгору, щоб подивитися, що тут діється в нашій славній пластовій домівці в Нью Йорку. Аво, заходимо. Так, як бачите, стоїть дуже важна особа переді мною.
Ой, доброго дня, пані Талю. Доброго дня, доброго дня.
Пане Ігор.
Приємно вас бачити.
Приємно вас побачити. Хочу лише вам пояснити, я думаю, так як ви всі знаєте, ми вже дуже давно рішили переробити наш будинок. Вже став час. Він був застарілий, не було досить місця для дітей, мати де мати сходини. А тепер завдяки двох визначних осіб ми тепер вже добігаємо до кінця нашого ремонту. Перша особа — це є пан Тео Боднар, архітект, що приготував прекрасні плани для нашої домівки. Ви бачите, <laughs> вже довго ми з ними працюємо, але ціль була найважніша наша, щоб помножити кімнати на сходини, мати краще місце для батьків і для гостей. Друга найважніша річ — це пан Ігор Німей. Пан Ігор Німей є головний будівельник, і ми через ті всі місяці, може вже роки, дуже добре сталися знайомі.
Довгі місяці.
Так. А найкраще, що пан Ігор не лише майстер і сила така чудова, професійна, але він є ще батько наших пластунів, трьох хлопців. То дуже дякуємо. Я передаю вам, що ви нам показали. Може взяти нас на коротеньку туру.
Добре, дякую дуже, пані Талю. Я хотів би представити саму головну особу цього всього, і мотор, і серце, то пані Таля. Але так, домівка завдяки пані Талі і ще декількох дуже, дуже, дуже активних людей дістала, скажімо так, по-українськи, тотальний мейкап.
І пані Так.
Тобто повністю перебудову. Що входить в цю перебудову? Це повністю всі нові стіни. Ви бачите зараз нову почекальню. Нова почекальня для батьків є дуже простора, велика, буде мати досить місця сидіти і буде мати все обладнання, яке потрібно.
А що то все є тут на горі?
Ой,
Я на тім цілком не розуміюся.
Це є, пані Талю, це є Нова стеля. А поза стелею є новий Fire Alarm Sprinkler. То є, тобто, протипожежна система, є всі нові, нова електрика і є нове опалення, кондиціонер, це є ці duct, які ми бачимо.
Добре, йдемо далі.
Я вам покажу.
Тут багато місця бачу.
Це, пані Талю, буде ваша канцелярія.
То наша всіх канцелярія. Прошу, заходимо. Трошки зайдіть. Вікна залишилися такі, як були.
Так, вікна залишились такі, як були. Дістали трошки нове лице, як мам сказати.
Так, що виглядає нове?
Так, все виглядає нове.
Добре, і нам не треба такої було величезної канцелярії, ми зменшили її, бо тут все можна впровадити, що треба.
Але це є досить-досить багато.
Досить місця.
Так.
Добре, йдемо далі.
По цю руку у нас є бібліотека. Це є велика кімната.
Ходіть тут, пане Ігор, ви не можете втікати від мене.
Це є велика кімната, яка буде також конференцією, так?
Так.
Яка має досить світла, нові стелі, нове все. І
Тут може бути сходини для дітей, яких є багато, або може для станичної старшини бути сходини. Що ж таке, то є більша саля. Добре. І бачите, знову чудові вікна.
в цьому місці буде великий дисплей, телевізор, що можна робити всі конференції.
Бо ми хочемо, щоб діти мали змогу, може, спілкуватися з пластунами в Україні, щось дивитися на телевізор.
Пані Талю, давайте я вам ще покажу, як буде виглядати одна з кімнат для дітей.
Чудово, йдемо далі.
Бажайте.
Бачу, що тут багато працівників.
Так, це все наші стелі. Так.
Це стелі.
Це всі наші стелі.
Я думала, що підлоги, це стелі. Коридор такий, як був, так?
Так.
Ласнички з тої сторони.
Так, можна з цієї сторони. Прошу.
О! Опишіть нам, що тут є.
Дивіться, яка світла кімната для наших дітей. Так, ми маємо тут що? Багато місця, багато світла. Так? Маємо такі шафи, які будуть дуже багато, можна там щось поскладати, якщо вас найбільше потребувало. Так? З поличками і це.
Наші виховники то дуже будуть любити, бо є багато місця, де складати речі. А що тут за нами?
Так. Ой, це є для дітей.
Для їхніх наплечників.
Наплечників, так.
Так.
А тут ще
І так само ще є такі шафи для того, щоб ще тримати певні речі, які потрібні.
не для дітей, то для виховників, бо то зависоке. Я би не досягнула, але наші <laughs> виховники вміють. А з цієї сторони будуть такі два великі boards, так?
Так, це є.
Corkboard і whiteboard, я думаю. Що ж таке?
Так.
Добре, але ви бачите, кілько тут місця.
Добре.
Хочу ще згадати, що ті стіни, що рухаються, будуть помальовані горами. То то буде на...
Але це таємниця, так?
Так, це велика таємниця. Я вам не кажу, які гори, але гори. Ідемо далі. Там вже подібно, так, то подібно по коридорі, так.
Може ми піднімемося на третій поверх? Так, то все є подібно. І як ви бачите, скільки тут всіх комунікацій на стелі, це все йде через коридор, все нове і все буде працювати.
Ідемо далі. Нові exit signs. Що є нове? Прошу, йдемо. Підлога нова. Ще треба її трошки вичистити. Йдемо вгору. Робота відбувається щодня. А що тут, пан Ігор?
Ой, а це у нас є друга почекальня, яка має найбільше, що може бути, це є skylight.
Власне,
Щоб було світло нам завжди.
щоб було ясно.
Ясно, світло і просторо.
Простор. І я все пам'ятаю, як родичі мусили дуже дуситися на коридорі, як чекали на дітей.
Так.
А тепер батьки і гості мають місце. А тут ще, що це?
Це пані Талю є наші нові кімнати.
Що ви тут зробили?
І подивіться, як гарно відкрилося, коли додали цей arch, вікна, і скільки світла, скільки простору.
Тут ті вікна були заблоковані, правда, навіть не було доступу до них, бо не було там щось.
Так, не було. Так.
Ми відкрили, то все для наших дітей.
Так.
А тут є друга половина.
Тут є друга половина.
А ще тепер побачимо, обернемося і бачимо, що.
Там ще багато роботи перед нами, але дуже багато вже за нами, правда? Я би так сказала. Пане Ігоре, ви маєте ще якісь останні зауваги?
Я не маю зауваг. Я тільки хотів сказати, що завдяки всім, всім, хто над цим проектом працює, і пані Талі, все буде зроблено і буде найкраще, що може бути для дітей. Все буде ще на 50, а може на 75 років допереду зроблено.
Мусить бути до кінця століття.
<laughs> До кінця століття.
До кінця століття. Я вам щиро, щиро дякую.
Дуже дякую всім вам.
Дякую. Готуйсь і скоп.
Готуйся.